Цілком таємно. Сезон перший, епізод вісімнадцятий. Чудотворець. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року під час пожежі гине чоловік. Хлопчик у компанії дорослого прокладає собі дорогу серед команди рятівників. Відкривши мішок із тілом загиблого, він промовляє сильно обгорілому трупу: «Встань та зцілися».
Ви що тут робите?
Хлопчику робить зауваження один із пожежних, однак батько хлопчика переконує його дозволити дитині продовжити.
Може зашкодити хлопчику.
Хлопчик продовжує почату справу. Через кілька секунд обгоріле тіло починає повертатися до життя. Десять років по тому Скалі показує Малдеру відеоплівку релігійної служби, котру веде Харлі, той самий хлопчик.
У жінки, що лежить на столі, злоякісна пухлина печінки.
Він став послідовником евангельської віри та цілителем для
Свідчить про
Прелеверний Келвін Гартлі.
пастви, котру керує його
Ти чув про нього?
До смерті?
батько Келвін.
Я цього не знаю, принаймні не рак.
На плівці зафіксовано два імовірні зцілення.
Місцева поліція попросила прислати кого-небудь з медичного з Еф Б Р.
Зцілені ж згодом померли. Агенти приїздять до Теннессі та виявляють, що Семюел зник, хоча згодом його виявляють у барі сильно на підпитку.
Я бачу, що Деніелс викликав підкріпу Ще є, і він забирає.
Його віра сильно похитнулася від трагічних смертей тих, кого, як він думає, зцілив.
Раніше, може, я зміг би вилікувати ваш біль. Ну, досить, закінчуй.
Скалі та Малдер сумніваються в його здібностях.
Він потрібен мені ще на кілька хвилин.
Однак Семюелу вдається переконати Малдера тим, що він дізнається про сестру Фокса, котра зникла в дитинстві.
Тепер я безсилий допомогти, і мій дар втратив. Маєш право на адвоката. Запам'ятайте, містере Малдер, Господь стежить за своєю паствою.
Малдеру з'являється видіння Саманти і неодноразово.
Він ще Зрозуміло?
Семюела беруть під варту, однак під час слухання справи про звільнення його під заставу в залі суду починає роїтися сарана. Це допомагає йому повернутися на свободу.
Невже ви не зрозумієте, коли вас покусають повзучі гади?
По звільненні Семюел повертається до свого приходу та намагається вилікувати жінку у кріслі-колясці.
Помоліться зі мною.
Однак жінка починає задихатися від приступу й помирає.
Що з тобою, хлопче?
Семюела арештовують знову.
Час двадцять три клітинну гіпоксію, кисневе голодування на клітинному рівні.
Аутопсія показує на смерть жінки від отруєння ціанідом. В тому часі агенти здобувають докази, що нашестя сарани в залі суду – це цілком звичайні для даної місцевості коники-стрибунці.
І коли настав ранок, сильний вітер приніс сарану, і сарана вкрила земну поверхню так, що вся земля потемніла.
Їх випустили через вентиляційну систему будови.
Фомпікс не згадується нічого схожого на цей випадок. Він не шарлатан.
Малдер переконаний в невинуватості Семюела, і хоча йому вдається переконати місцевого шерифа Моріса Деніелса, шериф надає змогу двом людям забити Семюела до смерті.
Не хочу вчиняти сварку, принаймні він вирішив за...
Вдома Леонард Венс, людина, котра ожила завдяки волі Семюела та згодом стала півчим в приході, бачить привид Семюела, котрий звинувачує його у зраді церкви та причетності до вбивств.
Але тепер я... Ні. Чому ти мене зрадив?
Венс зізнається у зробленому та кається в своїй озлобленості через своє воскресіння в такому пошкодженому тілі.
І це ти називаєш життям?
Малдер та Скалі відслідкували велику поставку коників-стрибунців Венсу.
Може, нарешті нам на тебе зрадив його. Це якась помилка?
Їдуть до нього, застають Леонарда помираючим від отруєння ціанідом, котре він сам же і випив.
Тебе заарештовано. Я зрадив його.
Перед смертю Венс зізнається у скоєнні вбивств.
Шкури та всередині залишаються хижими вовками.
Замість просто вбити Семюела, Венс замислив під Теннессі.
Агенти вже готуються завершити роботу над справою. Вони телефоном отримують повідомлення, що тіло Семюела зникло із моргу, а свідки бачили його сильно побитим, коли він вештався околицями.
Малдер. Щойно дзвонив шериф Деніелс. Тіло Семюела зникло з моргу.
Тим часом шерифа Деніелса його помічник бере під охорону задля допиту прокурором штату через смерть Семюела. В часі, коли агенти покидають Теннессі, церковний приход закривається, а Малдеру знову являється сестра.